Бояться світла. Так про чернівецьку міську владу кажуть політичні експерти. Які закони щодо відкритості вони порушують і які можуть бути наслідки, дізнавалися наші журналісти.
Іспит на відкритість до громадськості міський голова складає важко. У зв'язку з бажанням знати, чим займається високопосадовець у робочий час, активісти Чернівців зареєстрували петицію на сайті міської ради щодо щоденної трансляції в онлайн-режимі на ньому камери з приймальні мера.
Скільки людей приходить до нашого міського голови, як він виконує свої обов'язки, коли він приходить на роботу, які люди до нього приходять і скільки разів на тиждень.
Кажуть, ця інформація цінна ще й тому, що одразу розставить всі крапки над «і» про якість роботи влади, а також чим і ким заклопотаний мер у робочий час. Петиція швидко об'єднала навколо себе велику кількість чернівчан, повідомляє ініціаторка написання звернення громадська активістка Христина Московчук.
Спільними зусиллями ми набрали все ж таки відповідну кількість голосів навіть до закінчення відповідного терміну.
Проте міська влада, порушуючи положення про електронні петиції, навіть не повідомила ініціаторку про розгляд її звернення, аби активістка презентувала свою ідею. Натомість поквапились з відповіддю. Мовляв, Конституцією України визначено, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя. Проте, чому в приймальні міського голови вирішуються саме такі питання, дивує і експерта Бориса Руснака.
Він там якісь інтимні питання вирішує свої чи що? Він вирішує публічні. Він публічна особа, посадова, публічна. Тому чим більше публічності, тим краще. Але бояться світла. Бояться, тому не хочуть. Олексій Павлович цього не розуміє. Якщо ти обіцяв нам, громаді, що ти йдеш нам служити, то, будь ласка, відкрито все, працюй і так далі. Немає відкритості, стало гірше, ніж було.
Активісти натомість кажуть, не так потрібна онлайн-трансляція з приймальні, як проста робота мера і його оточення в напрямку відкритості. Адже ногу зламати можна не лише на слизьких чернівецьких вулицях, а й на сайті міської ради.
Для користувача знайти потрібну інформацію видається деколи практично неможливою. Що стосується проектів рішень, то е, більше третини проектів рішень публікуються з порушенням закону.
Іноді це ускладнює роботу чернівчан з необхідними документами.
Зараз не в Чернівцях. Так, я маю пропозиції до регламенту. Так, я їх надішлю на електронну пошту Чернівецької міської ради. Але чому на сайті немає проєктів рішень?
Пише активіст громадянської мережі «Опора» Григорій Сорочан. Також додає, результати поіменного голосування та протоколи якимось чином спершу з'явилися не на сайті міської ради, а у виданні «Молодий буковинець», дружиною заступника головного редактора якого є радник Каспрука зв'язків з громадськістю Ірина Карімова. Вона й відповідає за невчасну публікацію проєктів рішень, а громадські активісти все ще чекають. Окрім некоректної роботи сайту, загалом ігнорування відкритості влади не на користь місту, зазначають активісти. Адже закритою є не лише інформація, а й доступ до основних комунальних посад. А згідно з вимогами чинного законодавства України, їх потрібно визначати через конкурс.
Щоб міський голова призначив якусь свою людину, яка там керувала в, в інтересах би міського голови, його однопартійців. А справа в тому, що ну, людина має бути Ну, надати найкращу пропозицію щодо себе. Людина має пояснити, чому саме вона хоче займати цю посаду, і щоб із, із декількох кандидатів була обрана одна фахова і достойна.
Проте і ця вимога міським головою ігнорується, адже ще жодний керівник підприємства не отримав посаду за законом, тобто через конкурс.
Чому порушує так грубо, нехтує Олексій Павлович законодавство? Очевидно, тому що не пам'ятає, що систематичне порушення міським головою законодавства тягне за собою дострокове припинення повноважень, яке здійснює міська рада двома третинами голосів таємним голосуванням. А систематичне – це два рази більше. Олексій Павлович вже в цьому скликанні разів за п'ять порушив це, я не все рахую, за, за п'ять разів порушив законодавство.
Громадські активісти також додають, у цьогорічному бюджеті закладено гроші на оновлення сайту, і вони докладуть усіх зусиль, аби зробити його зручним і функціональним, а також окремо розроблятимуть сайт міста і сайт чернівчан, де буде публікуватися вся необхідна для містян інформація. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.